Здоров, guys! Перед тим, як поїхати у Колорадо на шоу Classic, Хафтор Бйорнсон виграє свій одинадцятий в кар'єрі титул найсильнішої людини Ісландії. І знаєте, це було схоже на саме той випадок, коли старшак приходить із п'ятикашками поганяти футбол. Гора виграв абсолютно кожен із шести івентів на змаганнях, при цьому не показавши, напевно, навіть і сімдесят відсотків своєї актуальної форми.
Welcome to Iceland Strongest Man twenty twenty-four.
Всього триста вісімдесят кілограмів на становій тязі дозволили йому перемогти у першому івенті, в той час, коли триста шістдесят кілограмів це був максимум, на який спромоглися власники другого місця.
Koma svo. Smá hvatningu! Já, já. Ekki í dag. Gefum þeim gott klapp.
Другий івент – це драбинка із дамбелів вісімдесят, дев'яносто та сто п'ять кілограмів, і Тор був єдиним учасником, який зумів справитися зі всіма гантелями. Як бачите, просто неймовірний рівень ісландських атлетів. Зовсім не зрозуміло, для чого Хафтору було тут змагатися. За це він отримав трохи хейту в коментарях, але, як то кажуть, титули не пахнуть.
Smá hvatningu. Við viljum sjá þriðja fara líka. Let's go, Thor! Smá hvatningu á kallinn. Gefum honum gott klapp.
Далі Хафтор Бйорнсон став єдиним учасником, який проніс фрейм триста п'ятдесят кілограмів на дистанцію двадцять метрів,
Alla leið niður í gefum ekki að hvetja.
після чого переміг і у перекиданні торби через поперечку двадцять п'ять кілограмів на майже шість метрів. І ось це вже нам плюс-мінус говорить про його готовність до перекидання бочки на шоу Classic. Далі перенесення каменю, і знову тут ситуація аналогічна, перше місце.
Smá hvatningu.
Ну і останній шостий івент – це кулі Атласа, але не класичні, а подоба того, що буде на шоу Classic. Тут Хафтору для перемоги вистачило перекинути кулю двісті два кілограми на два рази. Що ж, доволі таки непогане тренування вийшло у Хафтора Бйорнсона перед The Strongest Man on Earth. Звичайно, спортивний принцип тут був реалізований на дуже низькому рівні, бо участь гори вбила всю інтригу та бажання викладатися на максимум інших атлетів, але з іншої сторони, ну коли ще ісландські вболівальники зможуть наживо побачити результати такого рівня? Тож пишіть свої думки у коментарях, також напишіть, чи потрібен вам переклад Хафтора Бйорнсона та Брайана Шоу. А на цьому все. Скоро почуємось.